У світі дедалі більше громад переходять на свідоме сортування сміття. Це не просто екологічна мода, це шлях до чистого довкілля, економії ресурсів і зменшення кількості відходів, що потрапляють на полігони. Там, де люди навчились розділяти сміття, повітря і вода стають чистішими, а вулиці – охайнішими. Білгород-Дністровський також робить кроки у цьому напрямку. Хоча система роздільного збору сміття в місті лише набирає обертів, свідомих жителів стає дедалі більше.
На вулицях міста вже встановили понад 60 спеціальних контейнерів для скла, пластику, папера та побутових відходів. Ми бачимо, що мешканці поступово звикають до нової системи. Так, поки що сортує невелика частина населення, але тенденція позитивна. Люди запитують, цікавляться, як робити правильно. І це вже перший крок до змін.
Сортування відходів – це просто. Синій бак для паперу та картону, жовтий для пластику й металу, зелений для скла, сірий або чорний для змішаного сміття, а червоні контейнери призначені для небезпечних відходів – батарейок, ламп і термометрів.
Головне правило – не змішувати сміття. Якщо пляшка чи банка забруднені, її краще сполоснути, а пляшку зжати. Це зменшить кількість сміття і забезпечить збереження ресурсів.
У місті активно долучаються і мешканці. Вони проводять акції «Чисте подвір'я», «Здай батарейку, врятуй планету». Поступово сортування стає частиною щоденного життя громади.
Міська влада планує збільшити кількість кольорових контейнерів біля шкіл, лікарень і житлових районів. Також ми створюємо мобільні пункти збору небезпечних відходів і запускаємо інформаційну кампанію «Сортуй правильно, живи чисто».
Почати сортувати можна просто зараз. Достатньо виділити вдома три окремі ємності для скла, пластику і паперу. Не обов'язково робити це ідеально з першого дня. Головне – почати.
Коли люди бачать, що сміття можна зменшити вдвічі, вони вже не повертаються до своїх колишніх звичок і сортують сміття правильно. Це корисно і для нашої громади, і для нашої планети.
Сортування – це не складно. Це звичка, яка робить місто чистішим, а життя кращим. Білгород-Дністровський крок за кроком стає прикладом того, як маленькі зміни кожного мешканця творять велике екологічне майбутнє. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.